Пресвята Діво, Мати доброти, Мати милосердя, коли думаю про свої гріхи і згадую про ті страшні хвилини, коли мушу дати гострий рахунок перед справедливим суддею, а Твоїм наймилішим Сином, то страх і тривога наповнює моє серце. Тремчу цілий, коли те згадаю. До кого ж тоді прийду? Хто заступиться за мене у тій страшній хвилі перед Твоїм Сином? Хто мені допоможе, як не Ти, всемилостива, предобра моя мати? Тоді моя надія після Ісуса Христа лиш на Тебе, Мати милосердя. Пресвята Діво, потіхо покинутих, не залишай мене в тій страшній хвилині і хвилині смерті, коли усі мене покинуть, коли тепер, на згадку своїх гріхів, така тривога мене огортає, коли тремчу, як згадаю про те, що маю стати на суд перед справедливим суддею, і не знаю, як скласти перед ним рахунок зі свого грішного життя. Що ж буде зі мною в години смерті, Мати милосердя? Виблагай мені в Твого Сина, а Бога мого, ласку досконалого жалю, вже тепер за всі мої гріхи, і правдиву поправу та вірність Господові Богові аж до смерті. А коли вже надійде хвиля смерті, будь тоді при мені зі своєю поміччю, предобра мати. Додай мені в ту хвилину відваги до боротьби з дияволом. Утверди в мені віру в Бога, скріпи тоді мою надію на Боже милосердя. Зроби всемилостива, щоби я тоді частіше взивав тебе на поміч, щоби пресвяте ім'я Твого Сина, Твоє пречиста Діво Мати, було завжди на моїх устах, коли буду віддавати свого духа, тієї ласки, якої ти не відмовила усім тим, що тобі служили. Цілим серцем бажаю і маю повну надію, що одержу її. Амінь.